Вітаю вас, друзі! Євгеній Мураєв, проросійський колаборант, а вже ж не є російським агентом. І, мабуть, щоби це довести, він дав інтерв'ю не російському і не пропагандисту Соловйову.
Евгений Владимирович Мураев, наш агент на Украине. Теперь вы оказались в роли Медведчука, но только вас не Мураев, а вас британцы мочканули.
Для того, щоби усі були абсолютно впевнені, що Мураєв точно стовідсотково не є російським агентом, Соловйов із ним постійно погоджувався.
На самом деле под управлением Соединенных Штатов, и мы это понимаем, да, наша а война в Украине не позволяет объединяться в историях, а когда люди
Так и есть. Все абсолютно точно. Вы в этом плане абсолютно правы, я здесь с вами согласен. Вы абсолютно правы, Евгений Владимирович.
Мураєв взагалі настільки не агент російських спецслужб, що він постійно, регулярно з'являється на російському телебаченні.
Евгений Владимирович Мураев на прямой связи.
Евгений Владимирович, да.
Евгений Владимирович Мураев.
Спасибо огромное, Евгений Владимирович.
На прямой связи Евгений Владимирович Мураев. Евгений Владимирович.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, тисніть ваші антиросійські лайки до цього відео та залишайте під ним такі ж коментарі, щоби це відео набрало більше переглядів. І давайте детальніше послухаємо, що там Мураєв ніс російському пропагандисту. Якщо ви раптом не знали, то він не любить Росію.
Вообще-то вас в любви России заподозрить сложно.
Мураєв не просто не любить Росію, він її, мабуть, ненавидить. І саме тому пропонує об'єднати Російську Федерацію та Україну у одну державу. І саме тому він повторює російські брехливі тези про те, що немає ніякої війни Російської Федерації проти України, а є громадянська війна.
Потому что если мы объединимся в единое государство, в единое пространство, мы будем самые сильные в мире. Это гражданская война.
Отож, Мураєв не агент Російської Федерації, це раз. Мураєв не любить Росію, це два. І тут явно не вистачає чогось третього. Точно, у Мураєва немає телеканалу «Наш».
Не имеем никаких медийных активов. Еще восемь месяцев назад я их передал трудовому коллективу.
Це, звісно ж, абсолютна брехня. Утримання телеканалу – це дуже і дуже дорого. І Назарчик Діордіца точно не має своїх грошей, щоби утримувати цілий телеканал. Мураєв залишається його реальним власником, хоча формально ним не є. І поведінка Мураєва на цьому телеканалі прямо каже, що він усе одно його власник.
И вы, если так будете делать тоже, мне тоже будете неинтересны.
Так. Ну, я думаю, що це прекрасний приклад свободи слова на телеканалі «Наш».
Господа. Но я, как обещал, в их работу не вмешиваюсь.
Російський агент Мураєв у ефірі у Соловйова скаржився а вже ж на погану Україну, а ще на дуже поганих британців, які, власне, його і назвали російським агентом. І, на його думку, це було зроблено для того, щоби забрати у нього телеканал, який не його.
По их задумке должны были стать э, основанием для закрытия телеканала «Наш», к которому, я повторяю, не имею сейчас никакого отношения.
А зачем так сложно отбирать? Но ведь...
Проте заява британців про те, що Мураєв – це російський агент, була іще тиждень тому, а президент України на неї не реагує. Так само президент України не реагує на мою петицію, яка набрала необхідні голоси іще майже два тижні тому, про те, щоби застосувати санкції проти телеканалу «Наш». Таке ігнорування проблеми, мені здається, ніяк точно не пов'язано із тим, що Мураєв зустрічається із головою Офісу президента.
Я дважды встречался с Ермаком, о чем говорил сразу в эфирах украинских телеканалов.
Да, да, то есть вы говорили, что... Да, да, да.
Спочатку у ефірі брехав тільки сам Мураєв, але потім і Соловйов долучився та почав нести традиційну російську дичину.
В России никакой военной истерии нет и близко.
Саме так, взагалі немає.
двадцатого июня всех уничтожим! Ни одного украинского солдата! Да ни одной натовской армии, ни одного доллара и рубля. За все ответите. На Колыму, в лагеря пойдете все.
Російська Федерація взагалі дуже мирна і не планує ні на кого нападати.
То есть мы не собираемся нападать на Украину.
Тому що, по-перше, Російська Федерація вже напала на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, а зараз війна триває. А по-друге, тому що російські депутати усього лиш пропонують бити ракетами по Україні.
Ну, зачем мы испытываем свои ракеты, когда есть, вот, пожалуйста, целое, так сказать, русофобское государство?
Ну а коли російські окупанти вбивають українців, то вони це роблять виключно через любов.
Мы любим украинский народ.
Вони настільки нас люблять, що пропонують спалювати нас живцем на Хрещатику.
Мы отнимем у вас вашу конституцию.
И сожжем ее на Красной площади на лобном месте, да?
Да? Нет, посажим ее на Крещатике вместе с вами, на ваших же огнях, как вы любите.
Причому спалювати українців вони пропонують абсолютно усіх, навіть ось отаких зрадників, як сам Мураєв.
Мы когда смотрим на украинскую политику, у нас в принципе иллюзий нет. Нам просто очень важно, чтобы украинцы не гибли.
І був там іще один дуже цікавий момент. Говорячи про перемовини між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією, Мураєв згадав про пакт Молотова-Ріббентропа.
В общем-то, как и секретная часть пакта Молотова-Риббентропа.
Соловйову таке порівняння дуже сподобалось, і він тут же запропонував забрати у України частину території.
Мне, кстати, понравилась идея насчет пакта Молотова-Риббентропа.
И это
А действительно, давайте отыграем назад. Сколько там территории Украины тогда останется?
Я тільки одного не розумію, чому сам Мураєв, коли оце чув, промовчав, чому він не став сперечатись зі Соловйовим? Він же найбільший патріот України.
Євгеній Мураєв наголосив, він патріот своєї держави, його бачення у розвитку України різниться із поглядами Кремля.
Та Євгенію Мураєву було вже не до того. Він став на коліна та почав посипати свою голову попелом за те, що ображав Медведчука.
я тогда Э, действительно совершил ошибку.
Якщо ви не в курсі, то між Мураєвим та Медведчуком є вже давній симбіоз, давня любов між жабою та гадюкою. І саме тому Мураєв свого часу навіть скаржився на Медведчука до С Б У.
Василий Сергеевич, если вы не знаете, где найти пятую колонну, то я вам подскажу. А у вас не прикрыто, в политику идут политические партии, которые возглавляют люди, которые являются контактными лицами президента Российской Федерации.
Тепер же Мураєв каже, що це усього лише був тролінг, про який він дуже сильно шкодує.
Поэтому, когда я обращался, это был троллинг. Пожалел ли я, ли я о своем троллинге? Да.
Ну і тепер мій улюблений момент. Мураєв сам вважає, що він не є нормальною людиною.
Какой нормальный человек в рабочее время будет где-то митинговать?
Тому що той самий Мураєв у робочий час мітингував півроку тому на вулиці та вимагав не закривати його телеканал.
Это делегация телеканала «Наш» с плакатами и петициями. Он сейчас на грани закрытия, и коллектив хотел попросить у европейцев защиты.
Не допустить построения новой диктатуры.
Саме тому, щоби не засмучувати Мураєва у позаробочий час у середу, другого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль, я вас, друзі, закликаю прийти під стіни телеканалу «Наш» за адресою місто Київ, вулиця Жилянська, сто один А із вимогою закрити телеканал Мураєва, застосувати проти Мураєва санкції і щоб Верховна Рада негайно прийняла закон про колаборантів та встановила кримінальну відповідальність за заперечення російської агресії. Час нашій країні розібратись із цим інструментом у руках Російської Федерації.
Мы являемся инструментом в чужих руках.
Посилання на цю подію я залишу в описі до цього відео для вашої, друзі, зручності. Обов'язково приходьте, і я сподіваюсь, що сам Зеленський почує Мураєва, який називає його карликовим диктатором, та нарешті запровадить санкції проти російської агентури.
Карликовый тиран в стране. Карликовый, понимаете? Маленький, противный, злопамятный.
Да, пан Мураєв.
Російська Федерація вже восьмий рік веде війну проти України і використовує для цього абсолютно різну зброю. Це, звісно ж, війська, але так само і пропаганда. І телеканал «Наш» є поширювачем російської пропаганди проти України. Це російська інформаційна зброя, яку окупанти використовують проти нас із вами. І саме тому з міркувань здорового глузду та нашої національної безпеки цю помийку потрібно негайно закривати, як і самого Мураєва.